Привіт! Сьогодні розкажу вам про громадський транспорт в Англії, а саме про автобуси. Що мене здивувало і на що потрібно звернути увагу, коли ви плануєте поїздку. Автобуси в Англії ходять за розкладом кожні двадцять хвилин в будні та кожні тридцять хвилин у вихідні. Але, звісно, це ще залежить від міста, в якому ви знаходитесь, проживаєте чи перебуваєте. Розклад зручно дивитися в додатку First Bus App. Там же можна і купити квиток. Це супер зручно. Щоб сісти в автобус, потрібно подати сигнал водієві, а саме махнути рукою. Це трохи нагадує таксі, згодні? А щоб вийти, потрібно натиснути кнопку «Стоп». Бажано заздалегідь, щоб водій зупинився саме там, де вам потрібно. Якщо цього не зробити, то є вірогідність того, що ви можете пропустити свою зупинку, або автобус проїде повз вас. І тепер найцікавіше – це ціна. Одноденний квиток коштує близько п'яти фунтів на даний момент, це близько двохсот шістдесяти восьми гривень по даному курсу. А місячний проїзний десь сімдесят фунтів, тобто три тисячі сімсот сорок вісім гривень. Знову ж таки, ціна залежить від міста. Ну і якщо у вас є якісь пільги, то, звісно, вона буде нижчою. Ціни на проїзд, як на мене, досить високі, тому краще, звісно, жити поблизу потрібних вам місць. Я подорожувала різними країнами, і поки що Англія по вартості громадського транспорту займає перше місце. А як ви добираєтесь по місту? Яка країна вам здалася найдорожчою чи найдешевшою в питанні транспорту? Пишіть у коментарях. Буду вдячна за вашу активність. Також пишіть ідеї для наступних відео, що б ви хотіли почути про Англію.